І усім привіт, дорогі друзі! От сьогодні якраз обновився лоток яєць. І я якимось чудом, я в шоці, я 5 разів виграв, я отримую гарантовано 5 яєць. І добре, ще би я, ну, я може ще зараз, якщо виграю, то я отримую ще шосте яйце і ще одне за шостий виграш дня. Але ви розумієте, відео я ну, я по суті зробив це відео тільки заради одного. Вибити всі мутації в Brawl Stars. Бо ви розумієте, мені лишилося якихось там дві мутації. Це на генерала Гавса. Щоб ви розуміли, це, ну, я думаю, ви знаєте, наскільки це імбова мутація. Це одна із найкращих в Brawl Stars. І на Лолу, яка ну, взагалі ніхто про неї не говорить. Ну, так що на Лолу я не хочу, але на генерала Гавса я просто хочу дуже сильно. Та й взагалі я хотів би всі мутації в Бравлі, чом би і ні. Така буде колекція, ну, правда, вони пропадуть через 4 дні. І якщо ви хочете, щоб я пояснив в наступному відео по Бравлу, чому мутації це дикий дисбаланс Бравла, то поставте свій лайк і підпишіться на канал, і я, може, і зроблю таке відео. Бо реально мутації роблять якісь дива в Бравл Старсі. Ну і, до речі, сам режим Годзіли теж пропаде через 4 дні 22 години. А стоп, так це що, останній лоток яєць? Ну так, то в принципі там. Ну добре, поїхали в катку. <laughs> І, до речі, я в минулому лотку яєць, я пам'ятаю, я тільки один раз виграв. В цьому, ну, з лотка яєць. Я тільки одне яйце залутав і 5 рідких стардропів. І то мені там, здається, мутація тільки випала, навіть на легендарне яйце. Я тоді дуже бомбив, я тоді ще тим більше Ріко злив дуже сильно, і зараз я його повертаю вже, я його вже майже вернув. І реально він дуже імбовий, хоча, якщо б в мене все-таки була мутація на генерала Гавса, я би його сюди брав, бо його сюди майже всі беруть. Хоча, в принципі, і Мег сюди можна брати, вона теж дуже імбова. Ну, там. Але я хотів Ріко вернути і <laughs> не пожалів, вернув. Ну, практично, то, там тільки три кубка. Так, давайте вб'ємо Годзілу нашу. Треба вбити, ай-яй-яй. І реально багато хпшок в нього. Він промахнувся! Він промахнувся тичкою. <laughs> Так, ми вже половину міста знесли йому. Так, давайте отак ультою зробимо.
Нормально, реально нормально. Так, у мене всі просто тички тут по всій карті літають. Гаджет просто імбово тут використовувати. Але знаєте, я би сказав, що на генерала Гавса краще, ніж на Ріку, бо там не тільки теж відскакує дуже-дуже дуже добре, а ще й там три, там замість двох пульок три. Навіть якщо генерал Гавс буде зблизька бити, то дуже жорсткий урон буде. Так. <coughs> Я далі лишився вдома, я, ну, не прихворів, а не знаю навіть що. Коротше, от я часто гаджетом оці от, коротше, ламаю бомби. Не знаю, що це таке до кінця. Але чесно, да, ми виграємо. Я в шоці. Я під кінець события Годзіли. Ну, в останньому лотку яєць я тільки зміг на ідеально, блін, грати. Я в шоці. Так, давайте не будемо навіть звертати уваги, просто будемо ламати їм. Так, ну там, ми виграємо, це, в принципі, гарантовано. Тут навіть Френк в АФК стоїть. Так, давайте ультану. Ой-ой-ой, є! Ну, то легкодня просто, я ще й тим більше Ріку вернув. І зараз я відкрию 7 яєць! 7! Я більш ніж впевнений, що я ще зможу ті дві мутації вибити. Ну, подивимось. Виходимо і 7 яєць. Я просто в шоці. Так, давайте. О, знаєте, в мене є ідея. Давайте будемо відкривати по тактикам. Зараз на ютубі знайду ту тактику. Так. <laughs> Зачекайте секунду. Тактика на яйця. Так, зараз ми подивимось. Ой-ой-ой. <laughs> Так, все, відкриваємо. Раз, раз, отак, отак. Не пофартило, добре. Давайте. <laughs> Так, оп, оп. І. Мутація! Є! Є мутація на Гавса. Нарешті. Це моя передостання мутація. І ви уявляєте, моя остання мутація це буде на Лолу. Так, відкриваємо. Оп, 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 оп. Є. Далі що? Так, оп, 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 оп. Так, я всі мутації в Бравлі вибив. <laughs> Да. Всі мутації в Бравлі. Наскільки я знаю, мені тепер будуть кредити випадати замість мутацій. Так, давайте. Раз, раз. Так, так. Оп, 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 оп. Так, далі.
Ну, і зараз секунду. Так, вниз, вниз, вверх. А, оп. А, кредити, ви жартуєте просто. Так, давайте. Оп, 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 оп. Та чому? Так, оп, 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 оп. Тепер оп, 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 оп. Ну чому? <laughs> Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Ви жартуєте? Ні, ці тактики не спрацьовують, не спрацьовують. Я відкрив сім яєць, я в шоці. Але, блін, я легендарки не вибив, ну жартуєте. Все, не вірте тим тактикам, вони не працюють, ви розумієте? Типу це навіть перед відкриттям по звукам монет зрозуміло. Але якщо я тут виключив звук, тому я не чую. І, до речі, ну так, ми з клубом змогли розбити яйця. Я майже 80 яєць розбив, я в шоці. Ну, я, до речі, думаю, що нам треба пасхалку зробити тут. <laughs> Так, давайте подивимось на всі мутації в Brawl Stars. Так, давайте на генерала Гавса ще хочу зайти. Де та псина? О, він. Ха-ха, і фу! Я в шоці. <coughs> Давайте скрін роблю. Ні, імба, реально імба. Я в шоці, всі мутації в Бравл Stars. За це, будь ласка, лайк. Тобто я приблизно. Тобто, ви розумієте? От, ну, типа, половина твоїх яєць це мутації. От самі посудіть, я вже вибив всі мутації в Бравлі, а їх 40. А я відкрив майже 80 яєць. Тобто, ну, ділимо це майже з кожного, ну, типа, з кожного другого яйця мутація. І я в шоці реально. Я задоволений цим і в шоці. Ну, а ви прожимайте лайк. <laughs> Ні, я не буду попрошенчувати. Ну, напевно, головне в цьому відео я зробив це отримав всі мутації, що тільки існують. Ну, а з вами був я, Спайгай, і усім па-па.